Близько 500 жителів села Веприн брали участь у Великій Вітчизняній війні. Серед них і Іван Хитриченко, командир партизанського з'єднання. Особливо зворушливою була подія відкриття пам'ятника для дочки героя Людмили Іванівни.
Зараз, я думаю, кожен з вас може поставити себе на моє місце. Наскільки в душі тяжко, я не можу вам передати.
На відкриття пам'ятника запросили і народного депутата України Миколу Рудченка.
Сьогодні пам'ять не забута і ніхто не забутий. І ми сьогодні відкрили цей чудовий пам'ятник. Шановні дорогі ветерани, ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми гордимося вами. І робіть більше, тому що не в кожній школі сьогодні знають, що то було 41-45 рік.
Громаді села Веприна Микола Рудченко допомагає вже багато років. Ось і цього разу народний обранець виділив власні гроші на розвиток сільської інфраструктури.
Він бачить проблеми, бачить нужди людей нашої сільської громади. От сьогодні, оце буквально ви чули, почув мову про церкву і сьогодні зразу дав пропозицію і зразу допомогу практичну, першу. Друга допомога така дієва, серйозна у будівництві підвідного газопроводу. Микола Миколайович сам тримає на контролі будівництво підвідного газопроводу.
Завершились урочистості покладанням квітів до пам'ятника Івану Хитриченку.